Привіт всім! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Це західна частина України, а саме Рівненщина. Зараз в нас після дощику, дощик пройшовся, такий гарний дощик пройшовся. Зараз трішки втихомирились, хочу посадити квітки, які мені дали. Та як вчора полінувалася, бо вже було пізновато. Ось так. Кому цікаво, лишайтеся з нами. Обов'язково покажу ще щось. Гарного всім дня! І так, я вже в своєму квітничку. Ось це має бути ромашка. Здається мені, що вона має біла. І дивіться, що я тут знайшла. Це, мені здається, ой, як вона називається? Папороть. Дуже схожа на папороть. Дуже. Бо в мене така похожа є. Ну, не знаю, втикнемо десь, побачимо. Ну, дуже воно мені схоже на папороть. Цього кущика я розділю на три частинки, посажу ромашки. А ось цю капусточку нещадно розділила лопатою і ближче до забору, до сітки, зараз її поселю туди. Ну, ось так посадила капусточку. Дивіться, які після дощу черв'яки здоровенні. Можна на рибу йти. Ось тут у нас така краса самосіви. А ось тут нарциси наші жовті, самі-самі перші. Вони такі пушисті-пушисті, рукавиця грязна, так як болото страшенне. Ось так. Ще ось кума мені якогось року давала гіацинти і замітила, що ось такий білий, він ось, напевно, це вже третій рік, і за третій рік тільки одненьку молоденьку випускає. Ну, але буде дуже гарний. На щось в небі летить. І ось такий рожевий, гарненький, гарненький. Ну, тут вже більше. На слідуючий рік, ну, коли перецвіте, обов'язково їх розсаджу. І ось ще такий фіолетовий є. Дуже гарненький. Тут у нас первоцвіти. Хто примули називає, в нас називають первоцвіти. Ось такі гарненькі. Були ще тут білі і всякі такі, але вони десь звелися, то пороздавали і лишилися ось такі. На розах у нас ось вже такі листочки, трішки був у нас мінус 5 пару днів назад, і ось трішки підмерз, але нічого страшного. Далі відмолоджується. І ось є. Ось така краса. Ось цих самосівів дуже багато. У мене ось тут рядок роз. І там під хатою посадила один кущик Ромашки. Ось там другий. І геть в кінці третій. І ось у нас нарцизи вже починають де-не-де гарно розпускатися. Я ще хотіла за юку запитати, чи потрібно юку підрізати, бо я однієї жіночки дивилася, і вона ось ці всі нижні, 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 ось ці всі вона обрізала, тільки лишала молоденький верх. Чи потрібно? Підскажіть, будь ласка, хто знає. Ось дивіться, яка лілія витикується. Здоровецька. Це ця ще така біла і пахуча, лікарственна. Забулася, як по-українськи, лікувальна. О. А ось це снить, чи як вона правильно називається. Її дуже люблять кролики. Зараз візьму чистими ручками. Ну, у нас тут дуже багато цієї сниті. Ось тут під хатою просто, просто, просто. А ось такі снить кролики дуже люблять нас. Їдять гарно. Помічник виглядає. <laughs> Ось такі у нас справи. Хризантемки дуже, дуже, дуже сильно гарно піднялися. Тюльпанчики, які є. А коли ми сюди заселилися, дуже було багато, щось літає. Дуже багато було в нас тут тюльпанів. І вони мені просто так в той час надоїли, що я вирішила їх всі унічтожити. Але потім з часом, ну, деякі полишалися, і все-таки захотіла понабирати і знову їх сюди. Ну, там в більшості були всі такі червоні, які на 9 травня цвіли, але ось так. Ось дивіться, який красунчик. Він такий жовтенький і така салатова-салатова є прожилка. Ось такі красунчики у нас вже цвітуть, на сонечко вийшли. Гарненькі-гарненькі, до сонечка нахилились. Кожного року, коли починається сезон травички, я кажу, що свій квітник засію травою звичайною і там чи газоною, і все, на цьому буде. Але як практика показала, з кожним роком все більше і більше суну я сюди щось нового. <laughs> Ось так. У нас ще ось тут є така декоративна кучерява верба. Коли вона розпускається, дуже гарно. Цьогоріч її не підрізала, і так вона вже лишилася.
Ось такі у нас справи. Наші пташки вже хочуть вийти трішки погуляти. Випускаю їх, якщо не на берег ідемо, то випускаю, бо болото в них страшне. І ось вони собі вже знають, куди бігти. Зараз на город підуть, трішки попасуться. І ось такі в нас справи. Я вже присіла на підвечірню каву. Зараз поп'ю каву. Ось в мене взяла відеречку. Піду нарву кролям сниті. А піду ще на берег, хочу на берег піти, знайти, може буде молоденька кропива для поросят. Ось так, такі справи в нас. Погодка налагоджується, сподіваємося, що вже не буде того дощу. Якщо чесно, вже надоїло той дощ. Хочеться гарної погоди. Ну, хоча б, щоб не капало зверху. То як капає зверху, навіть настрою немає щось робити. А працювати потрібно, та як скоро свято. І ось так. Ну, ось таке яєчко у нас знову сьогодні. Ось таке манюпусіньке. Це ще навіть менше, ніж те, що було раніше. Позбиралася банда, слухає. Чекають, чекають. Ось така невеличка бандочка. А гусочки з качечками щось собі там дзьоботять. О. Я люблю з індиками дражнитися. <laughs> Не хочуть. Вредні. <laughs> А ця царівна стоїть, чекає принца. Мало її своїх трьох, то вона щось чекає. Ось цей індик найбільший, але в нього щось з однією лапою припухло. Ось там лапа припухла. Не знаю, що робити, що це буде. Ось. Ну, він же так не кульгає, бо спочатку кульгав. Я його хотіла лишити на господаря, ну не знаю, буду бачити, так як він самий-самий більший, самий з них гарніший. Бо ось цих два треба якось відправити в каструльку, все ніяк немає часу. Ось гуси, качечки вже йдуть далі на травичку. Ну, хай походять, поки я по подвір'ї, то й вони хай погуляють. Ну, ось моє відеречко, ось таку снить. Зараз кроликам не щипаю.
І буде смакота. І квіточкам не буде заважати. І кролики поласують вітамінчики. Дивилася сьогодні Наталочку. Вона там своїм тваринкам салатик робила свіженький. Ну і я вирішила також ось таку смакоту нарвати кроликам. Ось так. По жменьці, по жменьці, не побагато буду давати, так як вони ще зеленого не їли, щоб їм животики не повздувало. Потрішечки будемо давати. Щось у мене ця короличка трішки приунила, але ось зелене вона їсть гарно. Якийсь в неї був апетит слабенький, але зелене їсть гарно. Ось, щоб ви понімали, після дощу, яке в нас болото. Ну, але потрібно вітамінчики знайти. Ну, ось так, букет такий насобирала на завтрашній ранок кроликам. І ось відеречки нанипала молоденької кропиви. Смакувати будуть. Я думаю, що кролики теж відчувають весну і вже хочуть зелененького, тому вони вже перебирають харчами. Зерно не доїдають, моркву не доїдають. І ось таке. Я вже прямую додому. Зараз буде вечірня поранка, запалимо ще грубку, та як вночі ще, ну, на ніч топимо. День тепленько, а на ніч ще топимо. Так що бажаю всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього вам самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.